Сонце ніби баскетбольний м'яч. Господь закинув, і Господь не влучив. І не програв, а виставив сполучник між небом і мирським благополуччям, як я, коли кажу тобі пробач. А хто найвищий, той і переміг. Під ноги пальми стеляться, як постіль, а ти 112 років поспіль впираєшся назватися дорослим. Ти думаєш, це випадковий збіг, коли на кін поставлено твою простацьку душу знатного артиста? Господь збагне, що справа тут нечиста, бо в нас на двох занадто мало хисту і не погодиться на нічию. Ще один текст. Знайди 49 відмінностей і заперечень за ці 49 років, що осіли на тілі важкими металами, снами, неврозом, до речі, продукція із підсвідомості, майже артілі. По зморшках пройдися уважно, немовби по тексту, вважай це роботою над помилками і часом, бо те, що залишиш по собі, відразу закреслять і звільнять у ранзі старого поета запасу. А потім пояснюй, що знову засипало чорним життя, замасковане в зебру, а може і крука. І спробуй зректися себе у міжчассі повторно. І спробуй триматись від себе на відстані звуку. І щоб не втомлювати вашу увагу, останній текст. Цей Анно Доміні, цей день і настрій, і світ, який ніяк не може впасти завісою чи яблуком Ньютона, а ти його.